Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо дивитися запитання, які, звичайно ж, всіх дуже-дуже цікавлять. Що саме цікаве, декілька днів тому я записала собі запитання, але не встигла я навіть записати відео, як вже ця іскра швидко і погасла. Прямо цей кухарчонок весь настрій спаскудив. А так все гарно починалося. Ну, давайте почнемо з того, що саме на картах Ленорман подивимося, де зараз приблизно може перебувати цей поварьоночок.
Поэтому было принято взвешенное решение всем вагнерам отпраздновать День Побега.
Нехай цим поварьоночком буде в нас чоловік. І так, запитуємо, де зараз він знаходиться. Перша ж карта в нас карта корабля. Карта корабля показує, що дійсно він кудись поїхав і це за рубежом. Але тут дуже цікаво, що біля самого цього поварьонка в нас карта дитини і карта башня. Дійсно, карта башня в Ленорман показує нам захист, безпеку, тобто заховався він добре, але карта дитина може показувати або, можливо, поїхав до своїх дітей, або щось пов'язане з дітьми, можливо, його заховали в якомусь дитячому закладі. Щось пов'язане з дітьми безпосередньо тут точно є, тому що карти саме поруч стоять. І далі в нас карта коса, яка каже, що все-таки дійсно є велика загроза для нього, для його життя. І це все якось пов'язано з жінкою. Але дивно, що на дні колоди у нас карта серця. А карта серця – це карта про любов, про симпатію, про якийсь роман, відносини з жінкою. Можливо, це навіть якісь родинні кровні зв'язки. Тому карти мені показують, що дійсно він захований десь, він за рубежом. І небезпека для нього існує зараз саме від жінки. Можливо, це якась його чи коханка, чи його любов, чи якась кровна родичка. Ось так мені показують на даний момент карти. Ну, давайте тоді запитуємо, чи дійсно зараз поварьонок знаходиться у Білорусі.
Я не думаю, що він в Білорусі, тому що, в принципі, усі ці чотири карти говорять про те, що були якісь труднощі, були якісь роздори, були якісь розбіжності у поглядах, якісь скандали, якісь сварки, якісь проблеми, не змогли вони домовитися. Тому що ця карта показує нам втрату друзів. І всі ці карти кажуть про якісь скандали, роздори, як я вже сказала. Тому я не думаю, що саме він зараз знаходиться у Білорусі. Добре, давайте запитаємо, чи дійсно бункерний дід хоче прибрати Пригожку. Цікава перша карта тут в нас карта Імператор. Карта Імператор у перевернутому вигляді каже про те, що оцей Путька вже втратив, по суті, свою владу. Ось так. Це бездарний лідер, це втрата контролю над ситуацією. Я не знаю, може взагалі ніхто його вже там не слухає. Тому що ця карта – це плани, яким не дано реалізуватися. Тобто оця задумана справа не має ніяких перспектив. Взагалі це карта бездіяльності на даний момент часу. І також ця карта безпосередньо нам вказує на втрату влади та авторитета, на конфлікти, на якісь сварки, на те, що зараз іде суперництво щодо влади у кремлятнику. Це карта нехватки енергії для вирішення оцього питання. Але ви знаєте, незважаючи на те, що зараз мені здається, що вони просто не можуть тимчасово до нього дотягнутися, все одно по п'ятірці пентаклів перевернуті вони будуть проявляти оце упорство, незважаючи на всі перешкоди. Тому що все-таки імператор перевернутий – це перевернута людина. Все-таки по цим двом картам в них є велика віра та надія у те, що вони зможуть дотягнутися до нього якось так втіхаря, можна так сказати. Знову ж таки, оці дві карти кажуть, що не зважаючи ні на що, вони все одно хочуть його чик-чирік. Якось неофіційно, якось підпільно, щоб ніхто не знав. А також, можливо, ця карта взагалі може показувати і на самосуд. Можливо, його ж якісь близькі оці друзі і приберуть. Чому? Тому що в нас тут трійка кубків. Це таке дуже-дуже близьке оточення, якому він довіряв. Але вже зараз серед оцього його змійовника пішов розпад, розлад, тому що оця карта перевернута. Тому що також ця карта каже про якийсь нещасливий кінець, але з затримкою. Не зараз, а трошки пізніше, тому що є якісь перешкоди, є якісь проблеми, щоб вони все-таки його чик-чирікнули. А також ця карта може показувати, що можуть і отруїти навіть.
Тому що це карта підлості і зрадництва, карта обману. Поки що по цим двом картам є якісь затримки, але все одно вони будуть намагатися це зробити всіма можливими і неможливими якимись кулуарними способами. Ну, давайте тоді спитаємо, а як взагалі вся ця ситуація з тим таким хрестовим походом на Московію, як вона відобразиться на армії Ерефії? Ну, по-перше, тут в нас дев'ятка мечів на дні колоди. Дуже їм страшно, дуже їм лячно. В них апатія, депресія, вони не знають, куди їм діватися і що їм робити. Дуже великий страх. Оці дві карти кажуть, що, в принципі, армія дуже сильно розчарувалася в керівництві. Тут мається на увазі, що керівництво кремлятника, що саме і воєнне керівництво, тому що у нас тут король мечів. І на п'ятірку пентаклів в мене випадає перевернутий туз жезлів. Це якісь перешкоди в реалізації нових планів і ідей. Можливо, в них були якісь ідеї щодо наступу, але зараз вони провалилися, тому що ця карта – це надії, які не збуваються. Це крах планів, це провали і це великі-великі втрати. Можливість вони вже свою упустили. Також ця карта – карта падіння та розпаду. Я так розумію, що будуть вони ділитися на два лагері. Будуть в них якісь міжособиці, будуть вони гризтися за владу, а можливо навіть в них з'явиться і якийсь новий лідер, тому що тут дуже багато фігурних карт. Взагалі, оця карта в перевернутому вигляді – це, як я вже сказала, провал всіх планів, це втрата сил, це невдачі і великі розчарування. Вони вже не бачать ніякої цілі і ніякого смислу в всьому цьому, що зараз відбувається. Можливо, навіть по цим картам вони будуть відмовлятися виконувати якісь накази. Але те, що оця вся ситуація посіяла роздор, конфлікти і розкол в їхньому, аля, так сказати, лагерю, це 100%. І владі кремлятнику все важче і важче по цій карті буде якось все зібрати докупи, якось все це організувати. Тому що не будуть вони слухатися. Дуже-дуже багато запитань зараз виникло до кремлятника і до воєнного руководства. Можливо, навіть по цій карті будуть дуже-дуже сильно пиячити. Все одно, мені здається, по цим картам, що будуть вони згуртовуватися навколо когось. Можливо, це навіть не одна, а дві якісь особи. Воєнна і просто якась при високій посаді заможна людина. Для того, щоб була в них можливість реалізувати оці їхні недоплани.
Не здивуюся, що у кремлятнику може бути і воєнний переворот, тому що, в принципі, король мечів може показувати воєнного. І тут, бачите, багато людей він згуртовує навколо себе для того, щоб мати успіх у цій ось справі, такій цікавенькій. У будь-якому випадку наразі в армії Рашки будуть відбуватися дуже багато цікавих процесів. Вони будуть зайняті якимось внутрішніми міжусобицями. Однозначно я бачу розкол. Не здивуюся, якщо по оцим картам щось може бути дуже схожим на те, що пару днів тому відбувалося. Тому що все-таки воєнні беруть бразди правління для того, щоб щось з цього мати. І король Пентаклів також може, в принципі, показувати і землю як ресурс. Тому давайте зачекаємо і подивимося, як це все може програтися. Давайте ще подивимося, як вся ця ситуація, яка була пару днів тому, відобразиться саме на Україні. Чи буде це взагалі мати якийсь вплив? По цим картам я скажу так, війна як йшла, так і йде. Ми йдемо до нашої перемоги, і оця карта п'ятірка мечів в перевернутому вигляді говорить, що ця перемога дається нам дуже-дуже великою і високою ціною. Також ці карти мені кажуть про те, що, можливо, на деяких ділянках фронту ворог тимчасово може відступити. Може. Але він дуже злий. І він знову по цим картам буде обстрілювати. І найбільша загроза – це саме для мирного населення. Тому що карта десятка в нас кубків – це карта сім'ї, карта людей, родин, будинків. Тому потрібно бути у найближчий час дуже-дуже обережними, тому що п'ятірка кубків на дні колоди може казати і про втрати, людські втрати, і про розруху, і це погана карта, що я можу вам сказати, не можу вам брехати. Тому потрібно ховатися по відлюднику, і знову ж таки активність буде у нічний час. І по цим двом картам активність буде, на жаль, там, де в нас більш слабке ПВО. Ще оці дві карти можуть сказати мені про те, що війна якось дуже різко може піти на спад, коли не стане якогось короля жезлів. Тому, будь ласка, будьте дуже-дуже обережними і бережіть себе і своїх близьких. Ну, давайте ще таке запитання подивимося. Мені карти показали, що Пригожка не в Білорусі, але все одно вас це цікавить, ми це ще переперевіримо і запитаємо у карт. Чи планується з Білорусі знову піти на Київ?
Ну, поки що по цим картам я цього не бачу. Сидять вони по своїм домівкам і не вилазять звідти. Королева Пентаклів у перевернутому вигляді каже про крах їхніх планів, про неможливість реалізації через якісь перепони. Можливо, це не вистачає людей, техніки, у щось у цьому роді. Про те ж нам, в принципі, каже і вісімка пентаклів. Це крах їхніх амбіцій. Так, по цим картам вони можуть якісь плести інтриги, козні, можуть робити дуже таку напружену ситуацію, але це все лише залякування, тому що є в них невирішені проблеми, і вони не хочуть йти на оцей ризик. Якось по цій карті вони дуже-дуже обмежені. І знову ж таки, в нас тут лицар жезлів перевернутий, це відсутність дій, плюс в них ще в своїх же лавах є якийсь розрив, розкол, розділення. Це плани, які неможливо реалізувати. Взагалі це карта бігства, це карта втрати впевненості. І також це карта відмови. Можливо, навіть якщо такий наказ буде, то ніхто його виконувати не буде. А давайте ще таке запитання подивимося, як відреагувала бункерна чмоня на всі ці події з його поварьонком. Та він прекрасно розумів, тут в нас карта місяця, що для нього є велика-велика загроза, велика-велика небезпека. Про це ж каже нам і двійка пентаклів, тому що двійка пентаклів – це неочікувані зміни, це хаос, таке в них там творилося, тому швиденько він побіг домовлятися через гроші, щоб все це якось зам'яти. Але карта світу у перевернутому вигляді каже, що все це він просто трішки відтягнув, що все одно злий рок його настигне, що це просто тимчасово він відсрочив свій крах, свій провал, своє усунення. Від своєї карми він вже не втече, тому це просто питання часу. Давайте ще запитаємо, навіщо бункерний дідок дзвонив лідерам таких країн, як Іран, Турція, Білорусь та Казахстан. Що він від них хотів? Ну, звичайно ж, дзвонив він для того, щоб попросити допомогу. Аля ми такі друзяки-балабаки, давайте з вами товаришувати, партнерство, любов, дружба, ось все у цьому роді. Можливо, навіть щось їм пропонував, але лідери цих країн якось не погодилися на це. Можливо, мало ресурсів, можливо, мало грошей запропонував, тому що королева пентаклів перевернута. І взагалі, я вам скажу, трійка кубків каже нам про розділ, розпад оцієї їхньої такої клоаки.
Це розрив дружби і велике-велике розчарування. Тобто на ділі не отримав він те, на що він розраховував. Тому що слова – це одне, а діло – це зовсім інше. Всі вже починають від нього відвертатися. Давайте подивимося, а що взагалі хотів добитися всім цим Пригожка. Ну, по цим картам він хотів вже давно, я так розумію, від Бахмута відвести своїх людей, тому що ці всі втрати, які вони понесли, просто колосальні, величезні, і вони не домоглися того результату, на який вони сподівалися, на який вони розраховували. Тому він не міг просто так взяти їх відвести і сказати, так, ми програли, ми взагалі нічого не можемо. Ні. Потрібен був якийсь привід для того, щоб не просто так вивести, а ось сказати, ні-ні, ми не вийшли самі, ні, потрібно було йти і доказувати свою правоту проти влади, що ось нас не поважають. Плюс тут, звичайно ж, тема влади, авторитету, щоб, як кажуть, не впасти в грязь ліцом. І також по цим картам дуже він боявся за себе, тому що оці карти досить небезпечні, одні мечі. Потрібно було якось це все провернути, щоб потім йому на горіхи не дісталося. І тому він вирішив ось такий, в кавичках, хитромудрий план втілити у життя. Тобто для себе він вирішив, що це для них, для нього і вагнерьоновців єдиний вихід, хоч якийсь, з цієї ситуації. Ось якось так. І давайте наостаночок запитаємо, що зараз відбувається у кремлятнику. Цікаві, звичайно ж, тут карти. Королева кубків у перевернутому вигляді каже про зловживання алкоголем та наркотиками. Це карта жалості до себе, песимізму та втрати взагалі будь-якого смислу у житті і оці, як вони називають, СВО. Тобто поринули вони за допомогою цього алкоголю і наркотиків у фантазії, вони якось зовсім, якщо чесно, відірвані від реальності. В них дуже-дуже багато страхів, вони хочуть вже втекти від усіх проблем. Зараз вони колективно всі збираються і думають, як же ж їм зробити так, щоб оцей програш у війні не виглядав програшем. Також колісниця у перевернутому вигляді каже нам про втрату контролю над ситуацією. Дуже якісь в них великі затримки і проблеми в реалізації і досягненні їхніх планів і ідей щодо війни. Взагалі, це карта провалу, це карта програшу. І думають, як це висвітлити так, щоб це не здавалося, що вони все <clears throat> ну, ви самі зрозуміли. І це карта зупинки, зупинки війни.
В них дуже зараз багато якихось конфліктів, якихось диспутів, якихось дискусій, сварок. Не знають вони, що їм робити, якщо чесно. Дуже-дуже великий роздор, дуже великий гнів і агресія. Хвилями просто наростає в них тривога, тому що ця карта також може казати в перевернутому вигляді про бунт, про якісь восстання, про якісь безпорядки. Тобто великі в них конфлікти, великий роздор з тим, що робити і як цю інформацію у медіа висвітити. Одним словом, хочуть вони вже закінчити цю війну, але не знають як, яким способом. В них присутній великий острах смерті, великий острах за своє життя і великий острах перед оцими змінами, які вже просто на них грядуть. Знову ж таки, ця карта каже про велике розчарування у цьому всьому, що зараз відбувається. Вони думають, що всі біди, всі нещастя звалилися на їхню голову. Ну, чому б це? Всі їхні плани, всі їхні надії потерпіли фіаско, тому що ця карта саме про крах планів нам і говорить. Все відбувається взагалі не так, як вони собі думали, як вони собі планували. Також ця карта – це карта вимушеної бездіяльності, застою, тупикової ситуації, безвихідного положення. Кожен хоче спасти свою шкуру і уникнути покарання. І все-таки, якщо вони навіть думають, що по пажу Пентаклів зможуть якось вони вирулити з цієї ситуації, то це все напрасно, тому що не зможуть. Є велика в них все-таки надія, що вони зможуть хоч щось, хоч якусь землю втримати. Я думаю, що знову ж таки це відсилка на Крим. Вони вже програли цю війну, і всі карти мені постійно про це кажуть. Тому ось такі відповіді дали нам сьогодні карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати будь-який коментар до цього відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!